Ми зробимо все можливе, щоб укласти якнайкращу угоду для обох сторін, але для України ми докладемо максимум зусиль, щоб досягти гарної угоди, яка дозволить їм повернути якомога більше територій.
We're going to do the best we can to make the best deal we can for both sides, but for Ukraine. We're going to try very hard to make a good deal so that they can get as much back as possible. We want to get as much back as possible.
Ми хочемо повернути якомога більше.
We'll cut it out after maybe this question.
Друзі, всім привіт! Попри заяви Трампа про бажання якнайшвидше завершити війну, він уникає конкретики щодо територіальних поступок. Проте, за його словами, Вашингтон спробує домогтися для України максимально вигідних умов на переговорах із Росією. Втім, як саме це буде відбуватися і що означає максимально вигідні умови, Трамп не уточнює. Як і раніше, друзі, американський президент продовжує уникати критики на адресу Путіна, натомість щедрий на компліменти, називаючи російського диктатора розумним і хитрим лідером.
Він дуже розумний хлопець, він дуже хитрий, але я мав справу з дійсно небезпечними людьми.
Very smart guy. He's a very cunning person, but I've dealt with some people that bad people.
Та я скажу вам ось що. Він, на мою думку, не мав жодного наміру завершити цю війну.
But I will tell you, as far as this is concerned, you have to understand, he had no intention, in my opinion, of settling this war.
Думаю, він хотів забрати все. Але коли мене обрали, ми поговорили, і я вважаю, що нам вдасться укласти угоду.
I
Важко тут, друзі, щось коментувати, правда? При цьому стверджує, що Російська Федерація також буде змушена йти на поступки для врегулювання конфлікту. Однак, яких саме компромісів він очікує від Москви і наскільки вони відповідатимуть інтересам нам, України, залишається питанням відкритим. Друзі, війна триває. Наша підтримка – це те, що допомагає захисникам тримати оборону. Зараз бійцям першої штурмової бригади імені Героя України Дмитра Коцюбайла вкрай потрібні дрони для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Щодня я списуюсь, щодня чую, допоможіть, будь ласка, зберіть якнайшвидше, бо треба 7 мавіків для того, аби захистити бійців. За QR-кодом, який на ваших екранах, а також під цим відео, друзі, ви зможете допомогти. Дякую всім вам за підтримку. Ще лишилося зовсім трошки. Дякую. У Росії тим часом на територіальні поступки, схоже, йти наміру не мають. Більше того, буквально вчора заява коняк Лаврова, який прямо каже, що Росія не збирається зупинятися на теперішній лінії зіткнення, поки не захопить Херсон, Запоріжжя, а ще поки не будуть виконані вимоги щодо расистських законів, які, за думкою Лаврова, діють на території України.
Некоторые говорят, ну хорошо, вот были идеи, давайте оставим линию соприкосновения, вот это российская, а это украинская. Во-первых, такого не будет, у нас есть конституция, основанная на волеизъявлении людей. А во-вторых, то, что останется от Украины, Тоже должно быть освобождено от российских законов.
Додам, друзі, що аналітики сумніваються в готовності Росії до поступок. Наприклад, Інститут вивчення війни американський каже, що Росія вимагатиме від України здати дипломатично решту чотирьох областей України. Ну, які ви в курсі: Херсонська область, Запорізька область, Донецька область, Луганська область. Що скаже український народ на це? Зокрема, моє рідне Запоріжжя. За даними аналітиків, будь-яка мирна угода, на думку терористів Росії, повинна ґрунтуватися на вимогах Росії 21-го року. Зокрема, терористи вимагають віддати під окупацію мільйони українців, зокрема у таких великих містах, як Херсон, довоєнне населення, на секундочку, 275 тисяч, Краматорськ 147 тисяч або Запоріжжя 706 тисяч офіційно. Що ж до вступу України до НАТО, Трамп взагалі виключає таку можливість. Наполягає, що саме ця тема стала причиною російської агресії і натякає, що в межах можливої мирної угоди Україна повинна відмовитися від своїх євроатлантичних прагнень.
Oh, I don't want to talk about it, but I can tell you that
О, я не хочу зараз про це говорити, але можу сказати, що про НАТО можна забути.
NATO you can forget about.
Думаю, саме через це все й почалося.
I think that's probably the reason the whole thing started.
Друзі, щодо ще однієї топ-теми – угода між США та Україною. Трамп висловив впевненість, що Зеленський підпише угоду про рідкісноземельні метали, коли приїде до США. Станеться, нагадаю, це за планом у п'ятницю.
It's a great thing. It's a great deal for Ukraine, too, because they get us over there.
Це чудова угода і для України, тому що ми будемо там.
We're going to be working over there. We'll be on the land.
Ми працюватимемо там.
And, that way there's sort of automatic security because nobody's going to be messing around with our people when we're there.
Ми будемо на землі. І знаєте, таким чином там буде щось на кшталт автоматичної безпеки, адже ніхто не ризикне зв'язуватися з нашими людьми, коли ми будемо там.
And so we'll be there in that way. But Europe will be watching it very close. I know that.
Кумедно це все слухати з огляду на те, що на окупованих територіях, нині окупованих, до 2014 року було чимало американських компаній. Як Путіна це зупинило? Ніяк, пане Трамп. Коротше, друзі, схоже, гра подвійна. Чому? Зараз поясню. Разом із тим, Росія запропонувала адміністрації Трампа потенційну угоду, згідно з якою Вашингтон отримає частину рідкісноземельних мінералів та інших корисних копалин на територіях України, які наразі контролюють російські окупаційні війська. Тобто на наших територіях. Паралельно з'являються заяви про переговори США і Росії щодо економічної співпраці в Арктиці. Про це пише видання Bloomberg. Можлива угода стосуватиметься розвідки природних ресурсів і використання нових торговельних шляхів. Також сторони збираються розглядати співпрацю у сфері розвідки енергії. Угода, можлива між Рашею і США, викликає занепокоєння європейських союзників і союзників по НАТО, які прагнуть ізолювати Москву з моменту її повномасштабного вторгнення в Україну.
Занепокоєння? <laughs> Ви серйозно? Десь ми вже це чули. Поки всі занепокоєні, Північна Корея направила додаткові війська до Росії. Пишуть про це південно-корейські ЗМІ із посиланням на розвідку Південної Кореї. Ці війська будуть воювати на боці Росії на території Курської області. Наразі. Ну а голова української розвідки Буданов днями визнав, що КНДР стала стратегічним союзником Раші, а вона задовольняє 50% потреб у боєприпасах і почала активно постачати Росії гаубиці та РСЗВ.
Не можна в цьому аспекті не згадати про їх, вже тепер можна казати, стратегічного союзника Північну Корею, яка на 50% задовольняє всі, скажімо так, витрати фронту в боєприпасах. 50% боєприпасу – це корейський боєприпас. Так само почалося масштабне постачання озброєння. Перш за все, це 170-мм самоходні гаубиці та 240-мм реактивні системи залпового вогню. Всім відомий вже факт використання корейських військовослужбовців в Курській області, але це факт. Корея приймає активну участь у війні проти нас, у підтримці Російської Федерації.
Друзі, ну і про ще один зашквар. Знаю, що чимало нас дивляться у Польщі, і українців, і поляків. Хочу звернути вашу увагу на ось цей кейс. Є такий кандидат у президенти Польщі від ультраправої конфедерації Славомир Мецен. Приїхав до Львова і записав ролик, в якому закликав українську владу ліквідувати культ лідера націоналістів Бандери і назвав його терористом. Все це, ще раз повторюю, у Львові. Він та його проросійська партія причетні до блокування українського кордону і постачання гуманітарних та військових вантажів.
Za nią bryłką we Lwowie pod pomnikiem Stefana Bandery. To jest terrorysta, który jeszcze w drugiej RP został skazany przez polski sąd na karę śmierci za morderstwa na Polakach. Następnie założył organizację ukraińskich nacjonalistów, która jest odpowiedzialna za rzeź na Wołyniu.
Клас. Просто уявіть собі подібне у Польщі. Уявили? <laughs> Я теж ні. Але реакція на цей треш з українського боку, на мою думку, має бути. Напишіть, що думаєте в коментарях, і підпишіться на наш канал. До зустрічі!